Привіт, друзяки! Сьогодні у нас в гостях Глеб. І ще як ти у нас підписаний? Глебський.
Глебенская.
Глебенська. Я вирішив його запросити, тому що це в нас щасливий власник тримера Gamma X Evo.
Угу.
Evo, да?
Угу.
То я Єво колись там казав на нього. <laughs> Єво. Ось. І хочу з ним поговорити, поговоримо з ним, задамо йому декілька питань, його враження від користування тримером, да, в цілому поспілкуємось на цю тему. Поїхали. І така тут сверчки.
Там будет этот.
Я сверчки я добавлю.
А, ну да.
<laughs> Так, і що?
А,
Я думаю, можна пару слов дати Глебчику.
да, всім привіт, мене звати Глеб. Я вже четвертий рік працюю в барбершопі Men's Club разом з Ільєю. Він мій учитель.
Сенсей.
Сенсей. 4 роки назад я прийшов в цей барбершоп, він мене навчив стригти.
Да.
І все, і тепер я не можу звідти піти. І зараз прийшов час, ми зараз хочемо щось вам розповісти разом, і це якась херня, яку треба буде вирізати.
Не, <laughs> нормально.
Загалом на ринку з'явився тример Gamma X-EVO.
Угу.
І цікаво мені було насамперед спробувати цей тример, тому що у нас в барбершопі всі використовують BaByliss.
О, вибач, переб'ю тебе. Блін, хотів тебе запитати, чому саме ти обрав цей тример. Давай я скажу ще раз.
Чому саме я обрав цей тример?
Чому ти, да.
Тому що на ринку в барбершопах всі почали користуватись повально BaByliss.
Угу.
Всім цікаво було цим тримером користуватися. Тому що він дуже потужний, достатньо мощний, ергономічний і збриває, зрозуміло.
Ну і збриває він, будь здоров. Ну.
Так як це було у всіх, мені було цікаво, а що там Гамма випустила? Тому що Гамма до цього випустила дуже класну машинку першу.
Угу.
Чи вони разом? Ну, вони, напевно, вони разом випустили.
Яку саме?
Gamma X-Ergo.
А, Xergo.
Да, у нас хлопці теж взяли Gamma X-Ergo спробувати, і сама машинка була цікава мені по тому, як вона працює.
Бананчик.
Вона більш тихіша, ніж інші.
Угу. Ти за тример зараз кажеш? Чи за машинку?
Ні, за машинку Gamma X-Ergo.
Я все. Да, я...
Така, ізогнута і ще з левером.
<laughs> Да.
Вот. І от цікаво було подивитися, а що там тример? Тому що машинка ніби добра, ніби така, ну, там взагалі інший звук.
Угу.
І оце мені було цікаво перевірити, що там по звуку. Тому що у Бейбіліса я помітив, у хлопців дуже часто через десь рік починає кричати. Ну, у Ілюхи оцей золотий, він взагалі не кричить. Він типа такий, ну, норм.
Ну, я хочу ще додати, що це він не змащений.
А у пацанів кричить дуже сильно.
Як коли змащую, він взагалі дуже тихенький.
Ну, конечно, конечно.
Да, це, коротше, це він трішки вже сухенький.
Це понятно. Ну вот. І от приїхала до мене отака штука.
Угу. О, давай, можна я покажу отак от.
Да, конечно.
От така от краса. Так, туди можеш трошки.
Гамма в цілому почали дуже всіх підкупляти, як це як Лего якесь.
Красунчик.
Це тепер типа не трімери і не машинки, це Лего.
Угу.
Ти відкриваєш, в тебе там три корпуса. В тебе док-станція йде додатково, що дуже зручно.
Угу.
Дуже зручно, що вона важка, тому що у мене був Wahl Beret, да і в цілому всі док-станції, які раніше були, вони якісь були дуже легенькі.
Угу.
Тут вона якась така дуже
Ну, вона добре стоїть, впевнено.
увесиста. Да, от ти поставив і все.
Впевнено стоїть.
В неї дуже прорезинені ці штуки, і дуже от прям зручно її поставити.
Угу. Угу.
Сам тример, як він достається?
<laughs> Ти вже забув, як він достається? Ми вставимо свічків туди, все нормально.
Ну, да, давайте. Тут, кстати, є резинка, за яку можна потягнути, а у нас.
І ніфіга не робиться. <laughs> Може допомогти тобі трішки? Нормально, все.
О, супер. Вот. І це виглядить реально класно, от чесно.
Угу.
Типа, вона виглядає прям стильно, як на мене. Плюс, як на мене, виглядає стильно, то що можна зробити вообще під себе. В цьому запарились.
Угу.
Можна поміняти сірий корпус, можна поміняти передню частину, яка в початковому варіанті йде прозора.
Дизайн свій підібрати. Угу.
Але я змінив на чорну, тому що прозора дуже сильно видно волосся.
Угу.
Звук.
Скажи, о, добре, давай про звук поговоримо.
Да.
Як тобі по гучності? Ні, нормально, нормально.
Це взагалі щось інше. Тому що всі тримери, які я брав до цього, у Іллі, коли я прийшов вчитись, у нього був Ендіс проводний, він кричав дуже сильно.
Угу.
Ну, в деякі моменти прям дуже сильно кричав. Такі, ти того, мабуть, собі і купив BaByliss.
<laughs> Да.
Але BaByliss теж кричить.
Ні, ну він вже старий став, слухай, вже потрібно було.
Вот. А це тут використовується магнітний. Давай оцей момент я прочитаю, а потім ще раз скажу.
Давай, давай.
Це ж магнітний, да, виходить? Да, магнітний мотор.
Угу.
І от в гамі, в тримері використовується магнітний мотор, і він йде на 10 тисяч обертів. І від того, що він йде 10 тисяч обертів, Він звучить якось дуже плавно.
Угу.
І я не розумію, я всім, кому хочу розказати про те, що я відчуваю, коли беру цей тример і працюю, це те, що із-за того, що в нього 10 тисяч обертів, він відчувається м'якіше. Тобто у цього менше, і прям відчувається сама вібрація, вона більш така явна по руці йде.
Угу.
В цьому тримері він швидше, і ця вібрація більш м'якіша. Тобто вона...
Ну, тобто по вібрації тобі більш зручніший, комфортніший гамма.
Так, от іменно по цій причині мені от дуже зручно ним користуватися. Хоча деякі пишуть там відгуки про те, що там чи якось ніж не так став, і воно дуже гучно для них.
Угу. Угу.
Для мене особисто це поки що дуже оптимально. Є такий прикол, що ти коли береш стальні предмети, от, ти коли його тільки береш, він постійно холодний. Постійно.
Угу.
І ти постійно це відчуваєш. І, ну, коротше, я люблю всякі тактильно прикольні і візуально прикольні штуки.
Ну, ти у нас мерзляк, коротше, да? Угу.
І деколи я собі вибираю якісь речі тільки від того, як вони виглядають. І це, звісно, і плюс, і мінус. Навірно, ті, хто купляють собі айфони, така сама є тема. Тому що там є дуже багато якраз таких штучок, на що звертає компанія увагу саме на візуальні і на тактильні речі.
Угу.
Але ж це круто. Я кожен день приходжу на роботу, мені цікаво працювати, щоб воно все було дуже таке, от прям тактильно приємне. І в цьому випадку мені також більше нравиться цей тример. Хоча я знаю, що він менш потужний.
Угу.
Ну, набагато менш потужний.
Ну, тобі ж вистачає його?
Мені вистачає повністю.
З головою?
Саме цікаве те, що всім подобається BaByliss з тим, що він прям дуже жре масу, дуже жре все.
Да.
Але деколи я не розумію, на що воно мені то треба, якщо і цей...
Нащо тримером масу стригти взагалі?
Ну, в цілому, да.
<laughs> Давай почнемо з цього.
Ну, там, ми, наприклад, от Ілюха мене скільки років вчив. <laughs> Скільки років? <laughs> Всі 4 роки я вчусь, до сих пор ніяк не можу вивчитись.
Довчитися не можу довчити тебе.
Да. Ну, от я в нього вчився, і він мені завжди гайд відбиває, навіть не трімером, а машинку відбили гайд.
Угу.
Всю нижню частину, звісно, збриваємо машинкою, тому що, по-перше, полотно ширше, і це швидше робиться.
Угу. Угу.
А всю іншу деталізацію робиш машинкою. Вона того і називається як окантовочна машинка.
Угу. Мені от цікаво, окантовка.
Правильно українською?
Там нам можуть там написати потім в коментарях, але мені цікавіше, щоб якщо хто нас дивиться, може ви знаєте, що спонукає людей тримером зрізати масу.
Окантовочна машинка. Ну да.
Було б прикольно, якби ви написали, тому що мені дуже цікаво, я ніколи не розумів цього і може я щось не знаю.
Це цікаво, тому що ти дуже сильно виснажуєш цей тример. Ну, от реально, у нас дуже багато хлопців працювали, і через рік він просто чи починає чи орати, чи наоборот сідає акумулятор від того, що ти робиш не ті дії ним, які потрібно.
Ну да. Угу.
Загалом, сам зріз, ну, важко це пояснювати словами, але сам зріз якийсь, от тут є магнітний акумулятор, і я деколи відчуваю якийсь магнітний сріз. Ну це,
Магнітний ніж. Я коли ще ж тобі казав вчора, я коли юзав, його таке відчуття, що він прилипає просто до шкіри.
ну, до шкіри може да, але от я відчуваю, що сам зріз, він взагалі інший.
Ну ти кажеш, що волосся до нього тягнеться.
І от прикол в тому, що коли ти береш просто BaByliss, ти впевнений в тому, що це класна штука, яка класно ріже, класно зрізає масу.
Мгм.
Це щось типу взагалі інше. Ти коли користуєшся хоча б неділю цим тримером, ти починаєш розуміти, що це просто інше.
Мгм.
Це нема такого, що він гірше, що він не такий мощний, що він не такий, не так забирає масу, що він там по гучності, по комфорту.
Мгм.
Це не то. Він взагалі якісь дає інші нові відчуття, які прикольно і класно спробувати.
Мгм.
Того
Скажи мені таке питання. Ціна. Як ти це аргументуєш?
ціна? Ну, в даному випадку, я думаю, що ціна на даний момент зрозуміло, що це все від того, що всі ціни підскочили, але цікаво, тому що на ринку ніби зараз Gamma X Ergo машинка коштує 6500, а тример коштує 5500, тобто різниця в 1000.
<laughs> На даний момент, давай так. Мгм. Мгм.
Хоча якщо брати Skeleton і якусь будь-яку машинку, то у них різниця хоча б 2,5 там, тисячі, а тут тільки 1000.
Мгм. Мгм.
Тут цікава комплектація, от в чому прикол. Я думаю, що по багатьом аспектам вони це все вносять.
Мгм. Ну, я теж хотів сказати, що як мінімально взяти.
Дякуємо хлопцям.
Да.
Все працює, все ідеально, так що дякую, я радий.
Да, я теж хочу подякувати нашим спонсорам, хлопцям з Vegas Barber Staff за спонсорство у цьому відеоролику. Блін, про розіграш. Та я потім, я вже в кінці скажу. Дослухайте, буде цікава інформація в кінці для вас.
Так от, зараз на ринку, коли є знижка на BaByliss, він зараз коштує ніби як 3800, щось таке. Або 3500, або 3800, в залежності від кольору.
Угу.
Але у BaByliss йде тример і зарядка.
Все.
Все, пожалуйста, як у айфонів, без нічого, просто коробка і інструмент.
Угу.
А тут ти за 5500 в тебе є док-станція. Це реально удобна штука.
Угу.
Ну реально, ти просто стрижеш, поставив, взяв.
Да, зручненько.
Від того, що в нього літій-іонний акумулятор, він, наскільки я знаю, він заряджається до тих пір, до скільки йому потрібно, і все. І далі він в себе не вбирає електроенергію, і того Акумулятор не виснажується.
Угу.
Плюс, це понятно, що ми ще платимо за ці всі приколи, за ці всі штучки, якими ти можеш кастомізувати.
Ого, тут тебе точно Лего якесь.
Да, вот. І ти можеш кастомізувати, зробити собі будь-який колір. І це от цікаво дуже видно на коробці.
Угу. А, тут коробка.
Тут прям цілий от ряд і вид того, як можна її кастомізувати. Ну, тобто ціна зараз 5500 на цей тример, але в цю ціну входить отакі приятні бонуси в вигляді того, що ти можеш кастомізувати свою машинку.
Угу. Угу.
І це ніби така маленька дрібниця, але круто те, що от ми беремо BaByliss, яким працювали скільки? Рік?
Я ним?
Да.
Ні, більше, більше. Вже майже два.
Більше року. І якщо подивитися ближче, то
Я думаю, фокусировка там у нас буде. Може, ні.
да, загалом цей тример нормально так і зрозходувався.
Угу.
Тобто в нього стерлась повністю корпус, да, з кнопки, це от.
Корпус, фарба злізла, да. Ну, це ретро.
А тут ти ніби заплатив гроші, але через якийсь час тобі не подобається. Бах зробив собі золоту, бах зробив собі розову, яку хоч.
Угу.
І ну, це реально класно. Я вважаю, це така дрібниця, яка класна. І так.
Ні, приємно, згоден.
Додатково тобі йде ніж.
Угу.
Просто так тобі ще дають отакий, це, виходить, від T-Outliner нож.
Ну, схожий, да.
Такий, як на, да, дуже схожий на T-Outliner нож. І він іде просто так. Ну, скоріш всього, він іде повністю в цінник, але то, що він іде зразу, це взагалі класно, тому що гама в цілому, я бачу, націлена на те, щоб барберам зразу всі деталі і дрібниці підганяти зразу, тому що вони знають, що ламається.
Угу. Угу.
Отака відвіртка.
Викрутка.
Викрутка.
<laughs> Відвіртка.
Відвіртка.
Да, ну хай буде відвіртка.
Викрутка — це теж прикольно. Ну, ти просто.
А відвіртка краще.
Да, і ти дуже, дуже зручно, то що все.
<laughs>
І ще прикольно, що от в наборі йшла резинка спеціальна, тому що це класні штуки, коли працюєш інструментом і маєш от такі додаткові штуки в вигляді резинки, вони дуже полегшують роботу, полегшують ергономіку, те, що ти можеш, ну, взагалі от на резинці двома пальцями працювати в будь-якій зоні.
Резинка. О, топчик. Угу.
Це дуже зручна штука.
Угу.
І те, що це ще й брендова від гами, це дуже класно. Що стосується кнопки, от в мене дуже цікавий такий є прикол, ти хочеш мені зачепити другий мікрофон?
Я тобі хотів там под шумок, да. Ну-ну.
Я не знаю, але от з часом я зрозумів, що це дуже зручно. Тому що у гами кнопка, вона просто нажимається. І коли ти робиш бороду чи робиш отут окантовочну лінію, ти руку поставив таким чином, ти нажав і працюєш.
Угу.
Виключив, нажав, виключив. Це теж така деталь, яка, ну, ніби вона ніяк не впливає на те, що ти там користуєшся класним, мощним тримером. Це впливає просто на комфорт. Це ще один плюс в комфорт.
Тут тобі потрібно постійно вверх-вниз, так само, як у всіх машинках. Ти вверх-вниз нажимаєш, і навіть коли ти хочеш так зробити, це теж зручно, але зручніше просто нажати.
Угу.
Ти просто це робиш раз, два. От якось для мене.
Але, бач, кажуть, що заліпає кнопка згодом. Але враховуючи, що є там ще два корпуси з кнопками, я думаю, це не проблема.
Ага, то ну да, слухай, тут, якщо так подивитися, корпуси теж кнопками.
Да, я коли змінив собі нещодавно на XR корпус, ну, то що мій потерся, я теж відчув, що кнопочка там нова, така, типу, тугенька, да.
Угу. А, вона прям відчувається, що нова. Ну от.
І, типу, ти можеш міняти. Так що, хто жаліється на кнопки, які залипають, хлопці, з корпусом, все міняється.
Вот. І це знову плюс в то, що так вона коштує дорожче. Вона дорожче коштує якраз за рахунок того, що в неї так багато комплектуючих частин. І це для мене особисто зручно.
Угу.
По роботі я ним працюю вже десь другий місяць. І у мене був берет, ну зрозуміло, що зрівнювати з беретом немає чого, але хлопців деколи беру BaByliss і зрівнюю. То якщо враховувати роботу нашу, типу майстрів, то, звісно, BaByliss – це мощна штука, яка працює, виконує все, що треба. Але деколи класно, коли ти працюєш інструментом, і чувак, який прийшов до тебе постригти бороду чи шию, а в нього вона дуже, дуже часто виникає подразнення після трімера, так, чутливо.
Угу. Чутливо. Угу.
Цей тример класно справляється, він м'який, він реально м'який.
Угу.
Він не врізається в пори, да, дуже, дуже ним приємно працювати.
Не наказує, коротше, він сильно, да? Угу.
Він просто виконує свою роботу і немає якогось там відчуття, що це якийсь там пластик, що якийсь гірший ніж. Тут, наскільки я знаю, про ніж розказується, що це DLC ніж, це, виходить, Black Diamond Carbon.
Угу.
Це достатньо, якщо брати в лінійці ножів, які є у BaByliss, у яких там теж є DLC ножі карбонові, да, то вони там, типа, зараз їх важко знайти в Україні, вони там є тільки в Америці.
Ну, це топові ножі. Так. Угу.
А тут він іде зразу тобі в наборі.
Угу.
Ну давай ще щось. Що є ще по питанню? Ти щось мені казав, будеш мене грузити питаннями, а я щось один базарю.
Та якось. Та ти так начав впевнено, активно, що я такий, ну окей, та розказуй собі, що хочеш. Що по питанням?
Тобі в плюс?
Ну давай, подожди. А, вага, давай спитай за вагу. Він же легший, да?
Да? От якраз таки за рахунок пластику.
І що, тебе це не бентежить? Ну, тобі зручно? Чи ти навпаки любиш, коли тачка легка? Ну, тример.
Якщо чесно, я люблю, коли інструменти важкі, коли є в них вага, тому що чим важче предмет, тим ним легше робити якісь лінії, так, контроль.
Угу. Більше контролю.
Тобто ти робиш на бороді лінію, ти відчуваєш тяжесть, і ти нею йдеш, і вона робить мощний класний зріз.
Угу. Угу.
В даному випадку я не можу сказати, що вона набагато легше. Не набагато. Тобто є різниця, але це не така різниця, яка прям сильно помітна.
Ну, слухай, згоден.
І якщо взяти, наприклад, цей тример і машинку цей Magic Clip, я думаю, що Magic Clip деколи по відчуттю, по балансу буде навіть легше.
Угу.
Тому що.
А тут знаєш, що є? Ти бачив взагалі? Опача. А є таке? У гамми. О. <laughs>
Кстати, тут є другий прикол. Да, оце прикольна тема.
USB вхід, давай поговоримо за це.
Тут є USB вход, і ти можеш заряджати собі тример просто де завгодно.
Знаєш, що я хочу спробувати? Я чув таку теорію, що можна купити оці магнітні зарядки, як для телефону, поняв, які на кабелю, і вставити в цей вхід магнітну зарядку.
Угу.
І вона буде, типу, як на магніті в тебе, поняв?
Угу.
Ти будеш кабель змагнітити?
Ну, да. Ну, блін, от бач. Бач, теж плюс.
Ну, я не знаю, я чув, але я хотів спробувати, можна, в принципі, є сенс.
Ну, коротше, будемо пробувати, будемо тестити.
Коротше, тебе не бентежить то, що по зрізу, як не крути, BaByliss Skeleton більш чіткіший. Для hair tattoo в цілому відчувається, що він більш такий прям.
Конечно. Я просто думаю навіть про те, що, скоріш всього, я собі BaByliss також куплю.
А, як другу то.
Но в цілому я не проти, щоб в мене був і такий тример. Тобто я не можу сказати, що я хочу собі поміняти колись щось на щось.
Угу.
Я хочу собі додати до цього тримера ще якийсь.
Угу. Угу.
Тобто я не буду його виключати, тому що мені саме по комфорту це якийсь один із самих приємніших тримерів, якими я користуюсь.
Ну, от час роботи. Наскільки приблизно тобі його вистачає?
Заявлено 2 години.
2 години.
Заявлено. Але я не можу сказати, що я це можу перевірити, тому що в мене звичка ставити його завжди на док-станцію.
А, і він заряджається постійно.
Заряджається постійно, і, ну, я не пробував його прям до кінця убивати. Мені подобається, коли завжди є, ну, я не знаю, просто якась звичка. Але треба спробувати.
Угу.
Треба в роботі сам спробувати, скільки він працює по часу.
Угу.
Але взагалом, напевно, для цього і придумані док-станції, щоб ти завжди цим користувався.
Ну да. Слухай, я думаю, це досить зручно. Ти ставиш, він постійно заряджається, у тебе нема прикола, що ти взяв, він розрядився у тебе в руках. Тому що в мене таке постійно.
Угу.
Тому що в мене нема док-станції.
Угу. Угу.
Але є провід, який, коротше, досить довгий, і там свої нюанси, але можна викрутитись, в принципі.
Ну вот, вот. Ну, от в цьому і прикол цих всіх штук. Різниця тільки в деталях.
Угу. І що, так і що ми скажемо Сані?
Ні, ну Саня, понятно, захейтить.
<laughs> Саня наш колега, да, він каже, за що такі гроші?
Саня скаже, що, ну, Саня з нами працює. Да. За що такі гроші?
5,5, Глеб, ти що, з ума зійшов?
Саня, ну от я розказав прям дуже багато малих деталей, за що реально в цьому тримері стільки грошей. І я думаю, що хтось собі знайде.
Ну, я згоден з тобою, що якщо порахувати, в принципі, додаткові фішки в плані корпуса, ножа і такого іншого, то цінник, якщо їх відняти, То цінник може бути такий, як в Skeleton, а може реально навіть менше.
То навіть менше.
Так що, в принципі, ми реально за ці гроші докупаємо собі додаткові якісь приколи цікаві. І той момент я дуже зацінив, знову ж таки, повторюсь, нещодавно змінив корпус у X-Ergo Gamma.
Угу.
Я зрозумів, наскільки це круто, тому що, ну да, цей тример, він коштує дешевше. Але з корпусом ти нічого не зробиш. Він в мене, от як сказав Глеб, він постарався. І що тепер робити? Фарбувати, ну, хіба що його якось самому, і все. А в Гами ти собі змінив корпус, і він тебе як новенький. От я собі попрацював тачкою рік, вона потерлася, змінив корпус, і хочеться прям працювати, тому що вона тупо нульцева, а от реально візуально вона як новенька.
Угу.
Так що це дуже-дуже гарна плюшка, як на мене. Так а що, глянь, ти вже там все порозказував, що я хотів тебе запитати.
Угу.
І що тепер?
Ну, може, щось є.
Що тепер делать? Ну, ергономіка я не пам'ятаю. Я запитував тебе про ергономіку? Не запитував.
Ну, я з самого начала це казав.
Ти просто сам вже відповів на всі, де ти їх дістав?
Да.
Ти що, читав запитання? Я не...
<laughs> Та да, конечно.
Ергономіка, ну, можемо трішки підсумувати, знаєш, що...
Ну, коротше, в цілому, я ж кажу, мене, так як я, типа, чувак, який любить всякі класні штучки, всякі тактильні, ну да, вот.
Ворона, короче, ти. Чисто.
Вот, типа, я уверен, що багато є майстрів, які теж люблять ці всі штуки. Тому що якщо взяти компанію BaByliss, у них останній рік є вообще прикол, вони кастомізують постійно якось дизайн тримерів і машинки, вот, там різні.
Угу. А, да, бачу, корпуса. Угу.
І, ну, я розумію, раз це робить велика компанія, значить на це є попит.
Угу. Да.
Значить, це комусь цікаво. Тому в цьому випадку я розумію, що це буде цікаво і в направленні цього тримера, і його і далі будуть розвивати, я думаю.
Угу.
Тому що якщо вони за 2 роки у них тоді не два, а за декілька поколінь, минулий тример теж був непоганий, у нього такий самий був цей корпус, але трошки інша передня частина, вона була цільна така.
Угу. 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 Угу.
То вони його прям сильно змінили, і він реально сильно помінявся і по ергономіці, і по вигляду. Тому чисто для того, щоб спробувати взагалі щось нове в плані тримера, то він реально схожий на те, що це щось нове.
Угу.
Як мінімум, то, як він працює. Тому що магнітних двигунів ще ніхто не використовує, крім Gamma. Я не знаю більше тримерів, які ще інші використовують. Звичайно, взагалі завжди там по олдскульному працювати старими перевіреними способами. Це Wahl, Andis, вони всі працюють класно. Але ж цікаво, коли з'являється на ринку щось нове і зрівняти його, а чим воно нове і що в ньому такого цікавого.
Ну, я згоден. BaByliss так само, я думаю, теж не супер старі. Надо подивитися, до речі, скільки вони на ринку, але я думаю, що вони не такі старі, як Wahl.
Да.
Коротше, давай, наверное, я трішки підсумую то, що я для себе зрозумів, а ти скажеш, так чи ні.
Угу.
<laughs> З твоєї інформації. В цілому, якщо взяти цінник, то, в принципі, ми за ту різницю, яка є, якщо порівняти з тим же скелетоном, ми отримуємо дуже багато додаткових плюшок, які покривають цю різницю.
Угу. Угу. Угу.
Якщо ми беремо момент, що скелетон краще працює на hair tattoo і більш чіткіший, і, в принципі, якщо ви цим не займаєтесь, то можна на це не звертати взагалі уваги, і він окантовку робить, ну, реально дуже круто. Ну, я можу це вже від себе сказати, тому що я ну, там декілька разів. Якщо ви не hair-татушник, <laughs> то можна брати спокійно цей тримерочок, і він так само буде гарно робити контура.
Угу.
Це те, що я для себе зрозумів. В принципі, що ергономіка, ну тут уже, напевно, на любителя, як то кажуть. Ну і ти звикаєш в будь-якому випадку, ти звикаєш до любої тачки.
Угу.
Час роботи, я думаю, приблизно однаковий. То, що док-станція — це реально добрий плюс. І USB вхід. Прикольна штука.
Наскільки я знаю, у нових поколінь BaByliss теж будуть док-станції. Там прям така комплекс такий цілий, да, вони там.
А, я бачу, я бачу. Я бачив тачки у них з батареями змінними. Це круто.
Ну от.
Це прям топчик.
Так що багато якихось таких.
Угу.
Просто то, що це щось нове зайшло на ринок.
Угу.
От реально. І наскільки я знаю, в Одесі, ну от в Одесі є ще хлопці, я от не знаю більше хто взяв, то що я зараз багато кому розказую, що я взяв, і хлопцям цікаво, і я там з деякими домовився, що я дам трошки покористувати, щоб зрозуміли, чи варто купляти, чи не варто.
Я не чув. Угу. А до речі, цікавенька новина, яку я говорив всередині, не знаю, ну, коротше, раніше. Ми з Vegas Barber Staff та іншими нашими спонсорами сьогоднішніми вирішили розіграти цей тример. Не прям цей, тому що це Глебчика. Ну, можемо віддати цей, а він забере собі новий.
Ой, вообще супер.
<laughs> Нормальна схема.
Ідеально, ідеально.
Надо це вирізати. Коротше, ми вирішили з хлопцями розіграти цей тример. Всі умови я напишу нижче під світлиною. Почитайте, якщо вам буде цікаво, можете прийняти участь. Там взагалі, ну, блін, за підписку і коментарі з репостом ви отримаєте Gamma X-EVO за 5,5 тисяч. Я думаю, це взагалі шара. Так що читайте і участвуйте. Участвуйте, блін.
Ты можешь просто потом это отрезать и скажи сейчас,
Та я не пам'ятаю.
беріть участь.
Беріть участь.
Та участвуйте, похер, слухай, це ж суржик.
Та нормально, я ж типа, да, короче.
Ми вообще за суржик, если честно.
<laughs>
Потому що я з Новодністровська, в Новодністровській всі говорять по суржику.
Да. Суржик — це акт зґвалтування російської мови.
Вот, супер вообще.
<laughs> Це я чув таке, просто мені подобається це вираз такий.
Хорош, хорош.
<laughs> Так що, ми прощаємося тоді з Глебчиком, тому що нас вже виганяють. <laughs> Це треба було казати.
Та ну.
Коротше, побачимось у наступних випусках, я вже можу сказати. І що скажеш? Чи ні?
Дякую, що запросив.
О, дякую, що прийшов.
Це. Нормально, слухай.
Да, слухай, набазарили. Тепер тільки на українській говорити.
Надо.
Та блін, Ілюха.
Да.